Доброго всім ранку. Ми знову у лісі. Мене знову ж чекає зустріч. Красень. Раз. Красень. Опа-па-па-па. Два. Давайте буду разом з вами грибочок. Опа. Красень. <laughs> Там гриб масовий. Третій. А я ще так з вами не знімав. Просто камера ходить по кругу, а я одночасно дивлюся за грибами. Там, де таких три, вполне можливо, що попадуться ще гриби. Ні, так важко, це треба дивитися, куди камера дивиться, а очима дивитися за грибами це незручно. Думав якийсь новий експеримент провести, це неможливо. Неможливо так одночасно. Треба сконцентруватися. Добренько, щось ще знайду, то я ще включу. Знайшов я ще й четвертенького. А дивіться, це ж зовсім поруч ці грибочки. От моє кошелятко. І я, коли камеру виключу, все-таки огляну територію. Заглядаю я. А з лежачим деревом, ви знаєте, в мене свої відносини особливі. Обана. Цього друга ще ні, витягнув гарно. Так. І ось вам сюрприз. Ох, красавець. Що красивий, то красивий. Я з ними часто зустрічаюся. Ну просто знаю, як приємно людям, котрим важко на грибарку вирватися, як то приємно не дивитися на ці гриби, і кожен думає: ох, мене би зараз до лісу. Добренько, йдемо, будемо посуватись далі. А це продовження теми про лежачі дерева. Я знайшов там вдалині цього дерева лежачого, того великого білого. Я не міг зближати, там і кошечок видно. Пішов я по цих дебрях, і от під цим самим лежачим деревом, тільки трошки нижче по курсу, знову товариш Білий Іванович. Ось він. От вам і лежачі дерева.
Стосовно лежачого дерева, я знову продовжую тематику, тому що я трошки з іншого ракурсу знімаю свій кошечок, вон там попри дерево вдалині, бачите? І от дивіться, з цим грибочком я йшов, що я тепер з-під дерева витягав. Ось тут нас чекає іще одненький хлопчик наш біленький. А ось тут чекає нас, і то дуже чекає, каже. Ще один. Боже, їх тут ще мало бути з корінця. Ще одненький. Оце не знаю, чи це біленький. Біленький. Не відриваючи зйомки, шановні грибарі, шапочка злетіла. А ось тут в травичці. І знову коло лежачого дерева. Демонструю. Спеціально. Ну, це не дерево, це паличка. Дивіться. Ось вона, як то її показати, на цілу довжину. Бачите? От. І попри ній поїхали. Одненький. Цього я вже зачепив, мушу забирати маленького. Другенький. Тепер по цій паличці ми посуваємося далі. Попри ній. Дивіться. І ще одненький кидаю. По ній поїхали далі. Дивіться. І ще одненький. Коло нього і ще маленький. Якась у мене манія на всякі лежачі дерева і лежачі палички. До відома, дивіться, я їх тут складаю, а ось тут, де моя рука, во, і ще одненький. До відома тих, хто хоче вчитися збирати гриби, або просто хоче вдосконалювати свою майстерність. Я не кажу, що я великий ас, я просто дід Панас. Але не спішіть, друзі, ніколи, якщо ви знайшли грибочка, а особливо якщо вже їх є два-три, тікати на іншу територію.
Таких грибарів я називаю, може, вже говорив, спортсмени. Вони відпрацьовують кілометраж. А грибар, котрий хоче дійсно отримати насолоду від назбираного, ніколи не буде спішити з того місця, де уже щось не поодиноке попало. Тому що просто свій фокус зору підкручуєте, різкість наводите і просто пильно оглядаєте територію, бо я біля оцих ось лежачих дерев, це територія дуже невелика. Уявіть собі, оце отут, а оце ось тут. Більше десятка штук, не рахуючи того, що я був підняв того велетня під самим деревом і що вже положив до свого кошечка. Це як підказочка. Хто не хоче, може на це не зважати, але я люблю підказати. Це лежаче дерево вам уже хренем стало, як у нас кажуть, але я пішов уже звідти, де в мене кошик стояв, якщо пам'ятаєте, десь там. От, я його підніс уже сюди, щоб зібрати ось цю купку. Не відриваю зйомки. Це те, про що я говорив. Ніколи не спішіть тікати з того місця, де у вас попалося. І ось вам, будь ласка, ще один товариш білий гриб. Якщо гриб попали, повторюся, не спішіть з того місця ніколи. Покрутіться, повертіться. Просто різкість наводите. Зараз буду сидіти, гріти руки і чистити. Вони всі на купці, ще навіть не почищені. Показую, бо то мені самому цікаво перезирати лишній раз. Іду ще огляну. До того дійде черговий у нас біленький, гарний. Ось я гриби, бо старе сліпе, починаю вже губити, бо перед тим, як зйомку почати, а я стараюсь часто камеру не переривати, щоб то не було комбіноване. Я вже навіть, вон, бачите, поставив камінь, <laughs> бо забуваю, де я його бачив. Буває, що по 2 хвилини ходиш, десь він тут був, десь він тут був, десь він тут був. <coughs> І знаєш, що був, бо ти його бачив. А Забуваєш, мушу мітити. Ось тут я свій інструмент застромив поруч, тому що, бачите, його не видно геть. А я хочу демонструвати не відкриті гриби. Ось, а щоб було видно, як він у лісі схований. Ось он, ще один екземпляр поміж листочки заховався. Ми і його забрали. Зараз підемо до вон того <laughs> лежачого дерева. Пам'ятаєте? Але я поки обходив територію, я одного красеня тут був побачив. Був, ну, як я його зараз не знайду, це буде комедія. Десь він був тут. А я його не помічав. Но він десь тут був. Знову дід загубив. Так. А, во, згадав. Згадав. <laughs> Комедія. Отакий ще красюк. І тепер йдемо до того, як я казав, лежачого дерева. От, я звідти його показував від кошечка. А тепер ми йдемо сюди. І ось вам, будь ласка, скажіть, що це не є якоюсь манією. Манія лежачих дерев. Грибочки ховаються теж, так як люди під ковдру, грибочки під дерева. Дивіться, от лежаче дерево таке. І отут отакий один господар, цар грибів. А ось тут іще один. Ой, листя багато в бучині. І глибоко сидить. От вам, будь ласка, ідемо до свого кошика.
Чергова порція такого кайфу у лісі. Я вже про лежачі дерева нічого не буду говорити, бо вам надоїсть, але ось дивіться. Отакий хлопчина, котрий, видно, боротьбою займався, бо добре впирається. Раз. Це мене щось так дьорнуло. Вчора товариш, котрий був зі мною в лісі, пішов так, де така трава височенька. Я по таких місцях не люблю ходити. І він, от я його вставочку вставляв вчорашнє відео, другий, а тут ще й такий третій. Він називав їх красунчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. А в мене сьогодні появилось бажання заглянути. От вам їх тут три, а трішки ще пройшов. А виявляється, що в цих травах вони також полюбляють бути. Де він є? Кожний сезон гриб росте в іншому місці. Бачите, зараз вони появилися і у мене. Отакий ще красень. Здоровий, гарний є. А ось я натрапив на такого газду, котрого мій син, ну, може, я часто сина свого згадую, але тато гордиться сином, це добре. Мій син, якщо каже: "Тату, я білого знайшов", то коли ось цього з такою шапкою вишневою знаходить, то він називає тільки суто боровик. "Тату, я боровика знайшов". Ось боровичок. Панове, сьогоднішня грибарка наша завершується трошки несподівано, я пошкодив ногу. Вона в мене травмована, оперована. Але ліс, бачите, я вже на дорозі. От, буду спускатися вниз. Але ліс мене, як справжнього фаната грибарки, вирішив винагородити ще при виході з лісу і подарував мені ось такого дружка. І коли вже я готувався цю зйомку проводити, от, з цього грибочка, я тільки зайняв свій ракурс, куди я буду потім іти спускатися.
Відбулося слідуюче. Я навіть з тою хворою ногою не полінуюся злізти. Бо я подивився через дорогу, а зір у мене добрий. Або ще кажуть, око вже має набите, пора бити морду. <coughs> Дивіться, що я побачив через дорогу. Ось такого, як каже мій синок, бомбовоза. І ось так гриби також ростуть. На цьому будемо завершувати сьогоднішній день. Було добре в лісі, мило, любо. Всіх запрошую до перегляду. Підписуйтесь, лайкайте. Слава Україні і слава Збройним силам. Україна переможе. До нових зустрічей. Зійшов звідтіля, дійшов до селя, а ліс мене ну просто не хоче відпускати. От, будь ласка. І ще одненький у нас біленький, а його я побачив, коли запримітив ось цього при дорозі. Бачите? Ось такого. Ось і все. Думаю, що більше не буде. Панове, це просто капець. Уже я біля струмка, біля дороги. Дивіться. Зійшов я звідтіля, потім звідсіля, повертаю голову, чекає гриб на Василя. І цього забираємо. Дивіться. Не повірив би. <laughs> До зустрічі. А це вже не смішно. От уже струмок тече. Була би жива моя покійна мама, я би її спитав, може, я дійсно щось маленьким їв. Дивіться. Уже на виході геть зовсім з лісу, і все одно ще один гостинець. Ага, це не він. Ні, це він. І ще один грибок. Я вже боюся через річку переходити, щоб мені форель за пазуху не заскочила. До зустрічі.